Юлянка, привіт.
Привіт.
Як справи?
Добре.
Готова до випускного?
Так.
Настрій бачу чудовий. Дуже гарно виглядаєш. Так, я сьогодні в тебе візьму невеличке таке інтерв'ю про твоє шкільне цікаве життя в українській школі Пречистої Діви Марії. Добре?
Добре.
Скажи мені, будь ласка, які самі найцікавіші моменти, можливо, якась одна така історія чи якийсь цікавий момент тобі найбільше запам'ятався з цих всіх-всіх твоїх років, які ти навчалася тут?
Напевно, коли ми з нашим класом робили таку постер історії. Ми разом робили, потім ми виступали з цим. Так.
В якій годині починається у вас перший урок, скажи мені?
О 10-й.
Всі приходять вчасно?
Ну, так собі.
Менше більш, так? А яка саме-саме улюбленіша твоя вчителька в цій школі?
Напевно, в мене всі вчителі були дуже класні. Напевно, пані Дар'я.
Пані Дар'я, перша вчителька, все ж таки перша вчителька була саме краща, найбільше запам'яталася, так?
Так.
Це класно. А як називалася друга вчителька?
Пані Аня.
Пані Аня, у вас було дуже багато вчителів.
Ну так.
А потім?
Після пані Ані у нас була пані Людмила.
Ага.
Далі після пані Людмили пані Люба. А тепер пані Мирослава.
Всіх пам'ятаєш, ти молодець. А ти щось хочеш, чи може ти щось можеш сказати для дев'ятикласників, так як вони на слідуючий рік будуть випускниками? Може, ти щось хочеш їм побажати?
Я хочу їм побажати, щоб вони добули цей рік, щоб робили найбільше гарних моментів в себе в класі, щоб потім вони згадували.
Класно. Чи маєш багато друзів тут в школі?
Ну так, в мене є з мого класу, і з інших класів.
А чи захочеш ти повернутися сюди як асистент? Чи думаєш, чи маєш таке бажання?
Ну, я не знаю. Поки що ще думаю.
А чи будеш сумувати за нашою школою?
Звичайно.
Будеш сумувати. Це були найкращі роки твої в цій школі, правда?
Так. Ну так, звичайно.
Тому що такий осередок український, саме більше таке домашнє. Так?
Так.
Альона, привіт. Як настрій?
Добре, як в тебе?
Добре, чудово виглядаєш.
Дякую.
Вже здали практично всі екзамени і вже готові до випускного.
Ну, так. Звичайно.
Це дуже добре. Я сьогодні тобі задам декілька запитань про твої шкільні роки, які в тебе були в цій школі, Українській Пречистій Діви Марії. Так?
Скажи мені, будь ласка, коли у вас розпочинається перший урок?
О 10 годині.
Всі вчасно приходять?
Всі пробують, але так, може, трошки пізніше 10.
А які саме цікавіші моменти, а може, те якийсь твій спогад є найцікавіший, який тобі найбільше запам'ятався, і ти будеш його пам'ятати завжди з твого класу, з твоїх шкільних років?
Своїм класом я завжди пам'ятаю, завжди мамі нагадую, як ми танцювали, коли ще були маленькі, в першому, другому класі. Вдягалися, як там був хтось лис або якийсь вовк, і мені це завжди буде пам'ятатись.
Найцікавіші це були моменти, коли ви були маленькими дітьми.
Так.
А чи подобається тобі ходити до нас в школу?
Подобається.
Подобається? Багато друзів маєш спільних в цій школі? Чи ти плануєш повертатися з вересня, можливо, асистентом або просто провідати нашу школу?
Я би хотіла.
Будеш пробувати так.
Так,
Це дуже добре. А ще скажи мені, який саме улюбленіший урок в тебе є в українській школі Пречистої Діви Марії?
Напевно, українська мова. Мені це подобається саме більше.
Це дуже класно. Українська мова, вона дуже взагалі-то цікава сама мова, правда?
Так.
І в якій годині у вас велика перерва?
11:30.
Добре пам'ятаєте, всі добре знають, коли треба йти на перерву, правда?
Так.
Я дуже дякую тобі за твоє інтерв'ю.
Звичайно. Дякую.
Дякую, що за твій час. І зустрінемося на випускному. Як справи?
Добре, як у вас справи?
Нормально. Як настрій?
Теж добре.
Сьогодні я тобі проведу таке невеличке інтерв'ю, задам декілька запитань про твоє шкільне життя в українській школі Пречистої Діви Марії. Скажи мені, будь ласка, перше запитання. Який саме улюбленіший предмет в цій школі?
Я думаю, географія і історія.
А яка саме улюбленіша, можливо, якась поїздка, можливо, щось цікаве ви зробили, що тобі найбільше запам'яталося?
Коли виступляю на сцені і коли розказую вірші.
Класно. А в якій годині розпочинається третій урок?
В 11:50.
Це 11:50. Ні, третій урок у нас починається о 12 годині. А ще таке, яка твоя найулюбленіша вчителька?
Моя, думаю, пані Люба. Ну, пані Дар'я теж. Це моя була перша вчителька.
Перша вчителька. Ти її пам'ятаєш?
Так.
Дякую тобі за інтерв'ю. І що, ми зустрінемося на випускному?
Так.
Все, до побачення.
Все, побачимо.
Як настрій?
Все добре вам?
Дуже гарно виглядаєш. У мене теж добре.
Дякую.
Сьогодні я хочу тобі дати декілька запитань про твоє шкільне життя в цій школі Пречистої Діви Марії. Як ти себе почуваєшся в цій школі, скажи мені?
Дуже добре. Я завжди хочу йти в суботах, бо мої найкращі друзі тут, і мої з класом всім подобається то.
А які такі саме цікавіші моменти тобі запам'яталися з твого цілого часу, поки ти навчаєшся в цій школі?
Я думаю, коли ми поїхали в Україну, це було дуже цікаво. Нам всім дуже сподобалося, то напевно це так.
Це був найцікавіший і найбільший момент, напевно, коли ви були разом, згуртовані і багато часу проводили, так?
Так. Так. Ну. Так, всім.
Це дуже класно. Як називалася твоя перша вчителька?
Пані Дар'я.
Пам'ятаєш дуже добре.
Дуже так. <laughs>
А в якій годині починається перший урок?
І все.
І ви приходите всі вчасно?
А, деколи пробуємо, так.
Буває. <laughs> Все ясно. А коли у вас велика перерва?
11:30.
Так, молодець, правильно. А хто найбільше тобі подобається вчителі в цій школі?
Ну, мені всі подобаються, всі вчителі. Напевно, найбільше, що мене вже довго вчили, то пані Люда, бо вона і історію вчила, і географію, то вона дуже добре вчить, так.
Це добре. А чи плануєш ти повертатися в нашу школу як асистент?
Так, хочу, так.
Хочеш повертатися? Це дуже приємна новина.
Дякую.
Дякую тобі, Софійка, за твоє інтерв'ю.
Нема за що, дякую.
І зустрінемося вже на випускному.
Так.
Гарного тобі дня. Паша, привіт!
Добрий день.
Як в тебе справи?
Дуже добре, у вас як?
Нормально. Слухай, я в тебе сьогодні візьму таке невеличке інтерв'ю про ваше шкільне життя. Задам тобі пару запитань. Добре?
Добре.
Скажи мені, будь ласка, які саме найцікавіші моменти тобі запам'яталися з твоїх шкільних років?
Напевно, виступи в актовому залі.
Всі-всі виступи, від маленького,
Я думаю, ні, тільки великі.
тільки великий. А саме-саме цікавіший момент, який був найцікавіший?
Напевно, на Новий рік.
Новий рік.
Так.
Що ви там такого цікавого робили?
Ми розказували вірші, потім у нас там були різні activity. Там хтось печеньки робив і ще багато чого.
Тобі подобається, коли з вами найбільше роблять activity?
Так.
Дуже добре. В якій годині починається твій перший урок?
В 10.
В 10-й. Всі приходите вчасно?
Так.
А в якій годині закінчується у вас урок?
Ну, цього року у нас вони закінчиться пізніше, тому що наша підготовка до УПО екзамену. А так у нас закінчилось біля другої завжди.
Чи можеш ти щось побажати своїм наставникам 9 класу, сказати їм пару слів цікавого?
Ну, щоб вони готувалися до екзаменів.
Все?
Так.
А будеш сумувати за школою?
Так, дуже сильно так.
Будеш сумувати. А прийдеш до нас з вересня, можливо, як асистент?
Ні. Ні.
Не хочеш?
Ні, не хочу.
А який улюблений твій урок?
Напевно, географія, напевно.
Географія.
Так.
Дуже подобається.
І історія, в мене два любимих.
Це дуже добре. Дякую тобі за твоє інтерв'ю. Зустрінемося на випускному.
Так, дякую вам теж, дякую.